Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з конструювання. Малята, чи знайомі вам ці тварини? Назвіть їх та розкажіть, де вони живуть. Так, на картинці зображена корова, маленьке теля, свиня, маленьке поросятко та кізочка. Молодці! Скажіть, а де вони живуть? Вірно, у селі, на фермі. А скажіть, як ще можна назвати цих тварин? Так, ще можна сказати, що це свійські тварини. Ці тварини дуже непосидючі, цікаві. Без нагляду вони можуть кудись утекти і загубитися, навіть наробити шкоди, забігти на город чи в садок, витолочити грядки, квіти, ще й овочі попсувати або поласувати ними без дозволу господаря. Ось послухайте віршик, який написав Юрій Будяк, а називається він «Шкідливий цап». На городі цап-цап, капусточку хап-хап, борідкою трусь-трусь, капусточку хрусь-хрусь, ратичками туп-туп, капусточка хруп-хруп. Скажіть, малята, як ви вважаєте, що ж треба робити, щоб свійські тварини не губилися, не бешкетували і не робили шкоди? Ось розгляньте малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, тварини знаходяться у загороді. Вона не дозволяє худобі покинути подвір'я без дозволу господаря. Я вам сьогодні пропоную також звести огорожу для наших свійських тварин. Оскільки в нас тваринки іграшкові, то й загороди для них будуть також з іграшкового будівельного матеріалу, а саме конструктора. Для того, щоб зробити огорожу, нам необхідні цеглинки та циліндри. Потрібно взяти цеглинку і поставити її на довге ребро, а потім з боків поставити циліндри. Цеглинки слід ставити обережно, притуляючи її щільно, щоб в огорожі не було проміжків.
Також ми можемо прикрасити нашу загороду. Для цього нам стануть у пригоді інші елементи конструктора. Можна узяти пірамідки або конуси. Наша загорода готова, а я чекаю на ваші роботи. Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!